Глоксинія – дивовижне рослина, яке квітникарі з успіхом вирощують в домашніх умовах, оточуючих воно приваблює неймовірно красивим, підкорив чимало сердець цвітінням, що радує око протягом усього літа, але щоб ваш вихованець ніколи не розчаровував вас, слід правильно доглядати за ним. Глоксинія в кімнатних умовах зацвіте чи ні. Схожі за формою на дзвіночки квіти глоксинії миттєво зачаровують оточуючих. Через таку схожість глоксинія і отримала свою назву. Gloken в перекладі з німецької мови означає «дзвіночки». Їх забарвлення характеризується різноманітністю забарвлень, зустрічаються рожеві, червоні, бордові і фіолетові дзвіночки, але найчастіше білі. До того ж вони можуть бути як махровими, так і немахровими багатобарвними, а також з кольоровою облямівкою по краю. Від сорту рослини залежить і наявність запаху у квітки, є різновиди без аромату, а є пахучі чудовим запахом. Одним з головних достоїнств цієї рослини є шапочне цвітіння. Напевно, кожен глоксинієвод прагне отримати саме таке, але для такого цвітіння глоксинії треба постаратися набрати якомога більше бутонів. При розмноженні глоксинії за допомогою листочків потрібно 4 місяці. Щоб побачити цвітіння рослини, пам'ятайте, що чисельність набраних квітконосів і розкрилися дзвіночків на глоксинії залежить безпосередньо від догляду. Рослині потрібно яскраве і розсіяне освітлення з тривалим світловим днем. 12-14 годин, пухкий живильний ґрунт і регулярні підгодівлі. Їх вносять відповідно періодам розвитку рослини під час зростання зеленої маси одні, в період формування бутонів інші. Також в садівничих магазинах можна придбати універсальні добрива для кімнатних рослин, які підходять для будь-якого етапу життя рослини. Так, під час росту зеленої маси глоксинію підгодовують водними розчинами мінеральних добрив, у квітні їх чергують з фосфорним, що сприяє закладці бутонів. Саме в цей час рослина починає формувати квітконоси і готується до цвітіння. Не варто старатися з фосфором, його вносять раз на місяць. Період цвітіння глоксинії можна розтягнути, простимулювавши її до повторного цвітіння, яке зазвичай не таке рясне. Щоб домогтися повторного цвітіння, для початку уважно огляньте рослина і знайдіть точку росту. Якщо після першого цвітіння у глоксинії видно точку росту, то незабаром вона порадує вас появою своїх розкішних дзвіночків. Друге, якщо ж точка росту у рослини відсутня, зріжте практично все листя, попередньо залишивши 2-4 нижніх листа. Через деякий час Пазухах глоксинії здадуться пагони, залиште один або два найсильніших, а слабкі відщипніть. Після цього глоксинію підгодуйте азотним добривом, щоб прискорити зростання зеленої маси. Коли рослина почне формувати бутони, використовуйте фосфорне добриво для стимуляції цвітіння. Можливо і таке, що глоксинія цвіте протягом усього літа і на ще одне цвітіння у неї не вистачає сил. В такому випадку обрізати її не потрібно, вона сама підготується до зимівлі. Підготовка до зими, восени, після вторинного цвітіння. Глоксинія готується до періоду спокою, необхідний для набору сил для майбутніх цвітінь. Листя глоксинії поступово в'януть, що робити в такому випадку? Якщо глоксинія продовжує цвісти і в листопаді, дайте рослині відцвісти, а потім скоротіть полив. В цей час глоксинію не варто підгодовувати. Єдине, що практикується, для підготовки до періоду спокою можна один раз удобрити рослини калійним добривом, наприклад, монофосфатом калію. Коли листя повністю пожухнуть, полив припиняють зовсім. Чи не обривайте відразу ж всю надземну частину глоксинії. Для успішної зимівлі і подальшого пробудження рослини поживним речовинам необхідно поступово перейти з листя і стебла в бульбу. Існує два способи зберігання бульби глоксинії: в зимовий період, в горщику з субстратом, в целофановому пакеті, викопаний бульба. Давайте познайомимося з ними детальніше. Зимівля в ґрунті. Якщо ваша рослина на зиму все-таки залишилася в горщику, ємність з бульбами можна присипати піском, накрийте піддоном і упакуйте в поліетиленовий пакет. Пакет зав'язувати не потрібно. Сховайте глоксинію в прохолодне місце з температурою не нижче 1,0 ос. При такому зберіганні є недолік. Необхідно стежити, щоб не пересохли бульби і рослина не прокинулася завчасно. Зберігання викопаного бульби. Деякі квітникарі викопують бульби глоксинії на період зимового зберігання з горщика і прибирають в пакет. Цей спосіб зберігання хороший тим, що бульби передчасно не прокидаються, щоб правильно їх укласти спати. Вам необхідно восени вийміть бульби з горщика і помістіть в целофановий пакетик. Всередину пакета додайте вермикуліт навпіл з зволоженим ґрунтом або тирсу, приберіть його в холодильник на 2-3 місяці, відділення для зберігання овочів, де підтримується температура близько 1-2 ос. У січні дістаньте бульби і помістіть їх в тепле і світле місце для того, щоб вони прокинулися. Відео «Готуємо глоксинію до зими» неспокійна зимівля. Якщо глоксинію на зиму не вкласти спати, її стебло витягнеться і стане негарним. До того ж це відіб'ється і на цвітінні. Бульбі все-таки потрібен відпочинок, але у молодих рослин, вирощених з насіння, періоду спокою немає.
Інакше маленький бульба за зиму може загинути. Догляд після періоду спокою у січні після зимівлі, коли прокльовуються перші паростки, бульби глоксинії висаджують в новий, більш поживний ґрунт. Щоб пересадити бульбу, акуратно дістаньте його з землі і відріжте погані корінці. Підгнилі місця також зрізають ножем, присипаючи зрізи деревним вугіллям або золою. Перед посадкою для знезараження на півгодини опускають бульби в слабкий розчин марганцю, підсушують близько доби і висаджують в землю, накривши плівкою до появи з землі перших листочків. Періодично теплицю провітрюють, знімаючи плівку вранці і ввечері на одну годину. Після появи першої пари листя плівку можна прибрати, а в горщик необхідно досипати ґрунт, щоб повністю прикрити бульба землею, що не заглиблюючи паростки. Може бути і таке, що глоксинія прокидається занадто рано і з землі передчасно з'являються перші листочки. В цьому випадку, якщо бульба великий і міцний, то ранній листочок краще видалити, щоб рослина в майбутньому не витягувалася. Не цвіте. 9. Чому? Буває так, що навіть після гарного зимового відпочинку глоксинія не цвіте. Як правило, основними причинами відсутності у глоксинії квітів бувають неправильний догляд і зберігання, старий бульба. Щоб глоксинія зацвіла, необхідно збільшити полив, поливайте навіть трохи підсохлий ґрунт, зараження або перегодовування бульби, рослина втрачає сили, яких в подальшому просто не вистачає на цвітіння. Заражена ґрунт, коли ґрунт заражена шкідниками, необхідна пересадка в інший, попередньо оброблений окропом ґрунт, дефіцит світла при підвищеній температурі повітря. У глоксинії витягуються стебла, період цвітіння починається значно пізніше або зовсім відсутній. Неправильне використання добрива, на надлишок або недолік добрива рослина відреагує пожовтінням листя і поганим цвітінням. Щоб цього уникнути, добриво вносити строго по інструкції на упаковці, протяг у холоді і на протязі у глоксинії скручуються квіти, сприятлива температура повітря. Для неї 18-20 ос. Переставте горщик з квіткою в більш тепле місце без протягів, недостатня вологість повітря. Сухе повітря в приміщенні призводить до запізнілого цвітіння. Зволожте повітря, поставивши поруч з глоксинією склянку з водою, невірний підбір ємності. В ідеалі необхідно низьке і широке кашпо. У великому горщику рослина витрачає сили на зростання бульби, а не на цвітіння. Ідеальні пропорції для кашпо – діаметр 12 см, висота 10 см. При відповідному догляді бульба глоксинії може прожити близько десятка років, радуючи оточуючих розкішними оксамитовими дзвіночками. Чим могутніше бульба, тим більше на ньому формується квітконосів, тому з особливою увагою підходите до його вибору. І ще одна порада, щоб продовжити цвітіння глоксинії. Відцвілі суцвіття вчасно видаляйте і пам'ятайте, щоб ця рослина легко росло і цвіло у вашому будинку, потрібно докласти трішки старань.